Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Так, оце моя сама страшніша робота, яка може бути. Це витрасти саджу в бовдурі чи в комині, хто як знає. Ось, оце саме страшніше. Бачите, скільки саджі? Не стільки саджі, як попілу тут набралося. Ось. І моя грубка гуде, горить прекрасно. Но дим валить також прекрасно на хату. О, оце йде донизу, в грубку. Зараз ми там в грубці його теж виберемо. А це бовдур. О, чи кажуть комен, чи як хто. О, ось так. Бачите, скільки тут є того щастя. А ви любите саджу вибивати? Бо я не дуже. Но приходиться. О. Де тієї саджі стільки набралося, то я не знаю.
Може шнурка взяти, щоб ти через ТО давала, я там ага.
Ну, то хай буде так, то йди, бери.
Якого шнурка?
А там на буді подивись, якщо нема зверха.
Ти відкриєш, я тобі скажу, щоб по хаті не пустити.
Ну, так. Добре, добре, так буде лучше.
Бачиш, я не придурок, я щось придумав.
О, біжи, біжи.
То я побіг.
Я зараз раз-два наберу, тут буде кільканадцять відер.
Я не спішу, але щоб мене порозсипало по хаті.
Ну. О. Ладно, буду я завершувати. Ось. Тут в мене ще багацько треба вибирати. Ой, тут в мене кожна цеглинка, бачите, виймається. Ще зараз тут, напевно, одну продеру, бо тут дуже далекий якийсь прольот, я стільки не зможу. І ось тут так. Ось так. І будемо вибирати саджу. Ну, як виберу тут, то тоді перейдемо до хати. Так, саджу я вибрала. Тепер чистимо донизу саму грубку. Ось так. Вроді все почистила. Тут я вже повибирала, ще одну дирку зробила, бо тут не могла дістати, я казала, що тут за великий прольот. О. І о. Ще зараз великий бовдур розберу і там виберу, бо там на коліні не можу дістати, мушу розбирати і великий. Що не дуже хотілося, але ж прийдеться. Ну нічого, ніц не зроблю. Так, все, вроді туди вниз я Протеребила. Все файно, дзюра є, все добре. Все. Будемо працювати далі. Ну, а це великий бовдур розібрала. Де з кухні сходиться, з кухні, бачите, чистий люхт. А звідси, бачите, скільки наліпило. Я не можу дістати, мушу вибирати. Взяла лопатку. От, бачите як. І ось так. І відро. О. А остальне вже виберемо. Тоді рукою вигорнемо. Ось так. Такі то справи. Ось так вибирається саджа. Ось хай у всіх все буде добре. Так, ось так. Чуєте, як гуде в грубці? Отак то Люба саджу вибила. Забула зняти, як з люхти вибирала. Тут відкривається люхта, виймається цеглинка, вибирається саджа. Ну, саджа тут не саджа, тільки було зверху те, що з бовдура донизу насипалося, то я вигребла. А в тому і в тому люхті не було нічого. Так що ось таке то. То я повибивала, зараз вилізу, покажу, як я це. Скажіть мені, я вам скажу, позаліплювала бовдура всього. Ось такі справи. Так що все. Красота в мене. В грубці гуде, саджа вибита. Не люблю тієї роботи, страшенно. Ну, але я впоралася своїм завданням. Ось і буде нас теплиня. А це чуєте, як гуде? Воно і перше гуло, тільки що трохи дим йшов. Ось, і я. А гуло воно і перше, ну зараз ще більше гуде. Ось так. Файно горить грубці. Буде моя грубка тепленька, файненька. Ось так. Ігор літом оце з Іваном обклали плиткою. Ось, і усе, порядок, ладненько. Лізу на гору. Це я тут заліпила все файно, позаліплювала файненько, щоб було все файно. Ну, а це я тут позаліплювала все файно. Бачите? Все заліплене, гарненько. Попідмітала кругом бабки і зробила порядки. Ось так. Саджа вибита, робота зроблена. Хто молодець? Люба молодець. Ой, не люблю такої роботи, але прийшлося робити. Ось так то. Так що, хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Всім гарного дня, міцного, приміцного здоров'я і хай всіх все буде добре. А я буду далі працювати. Всім удачі! Напишіть, хто любить саджу вибивати, бо я не дуже люблю. Це для мене ціла катастрофа. Але як приходиться, мушу вибивати, бо нема кому. Сама вона не хоче виходити. Я не пам'ятаю, коли я в тому бовдурі тут саджу вибивала.
Брехати не буду. Но набралося її досить. Не стільки саджі, як попілу. Так щось таке то. Всім удачі, хай буде мир, спокій, затишок. Дай Боже всім щастя і здоров'я. Всього самого хорошого. Не забувайте заходити на ефіри, які відбуваються кожен ранок о 7:30 на каналі Я і мамині тваринки і кожен вечір о 19 годині Я і мої кози. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. Хай вам щастить, така в нас погода. То сонечко, то дощ покрапить. Ну, осіння, коротше кажучи, хай все буде добре.